Вітаннячка, друзі. Канал «Сільське подвір'я». Ой, і я його господиня. А що я роблю? А я нічого не роблю, як мені кажуть. Нічого не роблю. Тільки знімаю відео. І я їх всіх хочу послати за руським кораблем. Чесно. Але ті, хто це кажуть. Бо хто зі мною вже давно, той знає, що я ходжу на роботу. Хоча останній тиждень, друзі, чесно сказати, я такий стрес пережила. І взагалі переживання, нерви, стреси, сльози. Казала, що вам це все розкажу, але щось і хочу розказувати, і не хочу. Просто захотіли мене принизити, захотіли щось вимагнути. З того всього вийшло купа нервів, купа стресів і вже мій вже другий вихідний. Завтра вже буде третій. Там не знаю, скільки я ще буду вдома і чи я взагалі піду на ту роботу. Не знаю. Щось думаю, що напевно поїду на Польщу. Місце вже є заброньоване. Тільки купити білет і вже можна їхати. Але каже мій Михайлик, що я ще маю пару днів вдома посидіти, бо того, що щось він видить, що мені поганенько. Він правильно все видить. Правильно. Ой, Боже. Та й таке. Зараз іду. <laughs> Ви знаєте що? Ідемо зараз з Михайликом. Михайлик пішов уперед. Жульку. А я йду ззаду. Йду ззаду з відерком. Хочу барабольки накопати. Але хочу вам показати то, що я не бачила. І вчора ми з Михайликом говоримо, а він каже, що десь в тебе там було, що ти грушку щепила. А я кажу, та воно, в принципі, то і є. І та грушка, і грушки на ній. А він каже, а я не видів. А я кажу, тобі завтра покажу. То показую спочатку вам, а не Михайликові. Отут у мене грушка. Це ще до війни.
Ой, не до війни, в принципі, це вже під час війни, вже коли зять був у нас, це Михайлик мій спилив з ним оце. А я на ці боки понащеплювала різних сортів. Я не знаю, які тут сорти, але дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І вони всі поприймалися. Тут є якась грушка, не знаю, що за грушка. Одна. На цьому теж є одна. А ось на цьому величезному патику, дивіться, скільки. Аж увисло, скільки багато. Не знаю. Чекаємо, будемо бачити, що то буде. І ще тут у мене поруч є ще одна грушка нащеплена. І так само тут є грушки. Бачите, це вже нащеплене, це вже плоди моєї роботи, будемо так казати. А ця грушка, напевно, з асфальту, ту, що ми привезли. Ну і так воно гарно прижилося. Нормально, я дуже задоволена. Надіюся, що витримається. Так як воно нічого взагалі в мене дерева не кроплені, бо того, що ми вирощуємо це все суто для себе, не на базар. І якось так. І якось так. Але в мене ще я ще хочу вам показати, що персик з кісточки. Дивіться, яких плодів. Багато. Але не знаю, буду вдома, то закручу, не буду, то все піде на марне. От дивіться, що тут у мене є. Грушка. Це грушка посаджена. Куплений саджанець. Це не моє хобі. Це грушка куплена. Теж нічим не кроплена. Дивіться, які грушки. Я не знаю, який сорт. Може, ви знаєте, то підкажіть. Ось такі якісь вони цікаві такі грушки. Цікаві. І ще хочу вам показати, що є в мене ще саджанці. Я вже показувала, що є в мене саджанці. Теж посадила я. Купила саджанці. Одна грушка. Я думаю, що вже на другий рік будуть тут грушки, бо тут ще є закладка. Як бачите, це закладка вже на нову бруньку. То думаю, що вже буде на другий рік, буду бачити. Одна. Тут друга. Трошки вона якась, треба кропити восени вже. То вже восени покроплю. Звичайно, як буду вдома. І третій саджанець. Не знаю, тут теж є закладка, дивлюся. О, бачите? Гарно. То думаю, що будемо бачити на другий рік, що тут буде. Тут мій Михайлик полишав мені на насіння рудбекії цієї жовтенької.
Ну і що? І що? І кусок города у нас пустує. Кусок города пустує, покроплений. Вже всі буряни згоріли, вже й нові показуються. Але хочу ще пройтися до курудзів, подивитися. І вам показати. Щось воно там починає вже прясти. Ну, я все ж таки надіюся. Колись сказали, що якщо куруц запряде до 4 серпня, до Іллі, по старому стилю вже будемо казати, то будуть курудзи. Якщо ні, значить не буде нічого. Але дивлюся, що щось та й може трошки буде. Не знаю, звичайно, що тут буде, але щось воно тут трошки починає прісти. У батька нашого солодка кукурудза, гарні вже такі каченики. А у нас щось починає прясти, це прості кормові, зубач. Ну, не знаю. Будемо бачити, як воно буде, що воно з того всього буде. Ну, якби сьогодні тільки другого, то котрий запрів, то там і буде куруц. А котрий не запрів ще може попряде, але саме головне, щоб було тепло, щоб вересень був теплий. Ой, але побачимо, як воно буде. Іду по барабольку зараз. З Михайликом копаємо. Вже яка є, така є. Він каже, що дуже шкода йому копати, марнувати, бо на зиму. А я кажу, що тобі шкода, будемо що? Зупи не будемо їсти, бо того, що треба на зиму бараболю тримати. Злосна на нього. Але хочу зараз він йде. Михайлику! Ходи! О, десь там далеко. Десь там далеко йде. О, десь там далеко пішов. Зараз прийде сюди і вам покажу, що тут у нас є. Недавно був дощ, бо до дощу я копала. До дощу я копала, то Під корчами було вогко, а зверху був такий сушняк. Але зараз вам покажу, яка ще в нас солодка кукурудза. Бо тут вся пізніше і немає нічого. Та й що, Михайлику, хочу тобі сказати, що той, що ти трошки тут посапав цих солодких курудзів, та й добре ти казав, що не треба мені купувати. Що будуть. За якийсь тиждень, може, буде вже курудз. Але я вже хочу.
О,
Я хочу завтра спекти.
ага.
Ну. Все треба, друзі, сапати, все сапати. Ну, але мені дуже цікаво, я вам скажу, бо того, що це сорт курудзів не з дорогого насіння. Але дуже хочу, дуже мені обіцяли, що це двохкольор, такий, як нам треба. Ну, як вже позав'язувалося файно, то вже будемо видіти, як воно буде. Чи то буде двохкольор, чи то буде все на смарку. Ну нічого. Добре, Михайлику, шпортай барабольку.
<laughs>
Я хочу, щоб ти шпортав, ні, то я буду шпортати, а ти тримай камеру. Я буду казати, як та казала, що обережно, обережно, бо порубаєш, бо заколиш. Кидай тут на купочку. <laughs> Відро кидай. <laughs> Я не одна з цим Михайликом. Так його, щоб вам, друзі, сказати, що це якийсь відповідний сорт, то не скажу, бо не знаю. Садили все, що знайшлося в ящиках. Так, Михайлику?
Так, так. Нема що, вони ще мають час рости.
Вони ще приростуть. Во є такі великі, таких під корчем дві таких великих, і такі середні, і менші.
Ще одна
Ще одна є, три. Три великих. Ну нічого. Дякувати Богові за то. Та де ти ногу свою поклав? Михайлику, будь чемний, бо ти ще мені потрібен здоровий.
<laughs> Як ти тут боїш за мене?
Боюся за тебе, за твої ножки, за твої ручки. Я без тебе ніц не вартую. Так як ти без мене, але хто знає, це лише я так думаю. О, то якось не дуже, щоб сказати, що під корчами дуже багато, то не дуже багато, але
Вони ще мають час рости.
Ще рахуй.
Воно щось теж якісь. У вас, друзі, теж таке є на картоплі. Якісь теж якісь відростки, такі якісь не дуже. Але нічого, є то, що є. То ти кажеш, ти тут кидав трохи гною, так?
Та я тут гноїв, я того хотів тут бараболі.
Знаєш, якби дощик не пішов, вони вже обсихали корчі.
Але я сильно. Ну.
Але я добре казала, що скропиш один раз і більше не буде. А де нема жуків?
Та нема.
Друзі, кропили ампліго. Мали ще тогідний препарат, що я купила, в інтернеті замовила. З чимось воно прийшло мені там, я не пам'ятаю, ще з чимось. І цей.
Але один є.
То це старий, він вже сили тої не має, знаєш, він вже беззубий, він вже до чого.
Але це старий. <laughs> Це як я.
<laughs> Так, як ти.
Що хотів?
Дивіться, друзі, о, тут можу вам показати. О, тут вам можу.
Що хотів?
Ану, потримай. Потримай отако. Отако, сюди во тримай. Отако, друзі, отут вам можу і показати. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Це дрібні теж рахую, бо то, що я все чищу. Нічого у нас не марнується і не пропадає. Але я до чого веду? Дивіться, які сюди тако. Дивіться, друзі, який ще корінь. Корінь, ну я себе вижу, та рівненько, отако, телефон тримай, ні, отако.
На корчі.
Не звертай на бік. Дивіться, який корінь. Далі трошки забери телефон.
Ще живий?
Дивіться, який корінь. Так що ще є і зелений. Так що ще можливість є, що воно ще приросте тут дуже гарно. Так. Отака купочка, якби барабольки.
А там ще одна є.
В принципі, непогано, я вам скажу. Але, а ну дай мені ці гралі. Друзі, ми копаємо бараболю усьо гральми чи вилами, як там хто каже, я не знаю, як хто каже.
Алі.
Розкалем ми не копаємо. Але це ми копаємо для себе вилами. А так то Михайлик копає трактором. А що там копати? Руками буду копати, певно, що так. Ще один корч і нам стане. Більше не буду копати. О, я вам скажу, що дуже ще бараболя причеплена. Як видите, коріння ще таке дуже навіть ще молоде. Так що воно ще тут гарний урожай приросте. Ну, якби новий вже, певно, не наросте, але той, що вже там є, заклався, то він точно вже там буде. Та й таке.
Ано, скидай. А от давай я буду скидати. Стане нам обом.
Стане, більше не треба марнувати корчі.
Три корчі вкопали, нормально. Стане. На зубку буде. А так як ми любимо пироги з бараболями. А, мій Михайлик, правда, не любить пироги з бараболями, він з капустою любить. А з бараболями він не дуже любить.
Стане?
Стане, більше не треба, не копай. Ні, не копай більше. Не треба.
Ой, одно.
Ну, от і так вже як. Та й все. Все, буде. Лишай ті гралі. Все. Бери, пішли. Вперед, поки нема роси. Та й таке, як би сказати, Михайлик мій трошки і тішиться, що він два рядочки висапав і буде мати куруц солодкий. То він се кішить. Правда, Михайлику? Скажи ж, ти се кішиш. <laughs> Скажи ж, ти се кішиш. Так що за тиждень, думаю, будемо їсти вже і свій курудзок. А сьогодні на базарі я вам не сказала, то в попередньому відео 15 гривень качан, щоб ви розуміли. Але я дуже захотіла, та й купила, та Бог його бери. А ще хочу йти над воду подивитися.
Хоч над воду.
Хочу ще піти трошки.
Але тут треба копати ці.
А я будеш копати восени. Там ще виросте. Може. Роса, дивись, яка, дощу не буде.
Нема ще роси.
Ой,
Я йду, би тебе лис не з'їв.
біда та й годі, правда? Біда та й годі, ні?
Ну, там вчора косив.
Так і во, друзі, з цих пізніх курудзів нічого особо і нема. Буде мати що робити, косити. Там трошки, я знаю, що пішла туди, там трошки зав'язалося.
То там буде.
Там трошки зав'язалося.
Нічого, що зав'єриться, то зав'єриться решта.
Та що буде, то буде, ну то що робити?
А решта.
Цей рік такий не дуже легкий. А що робити? А ми ще все розлінили. Так і во, будеш, коротше, мати що косити. Може би це во тут трохи цих курудзів свиням косив?
Котрим?
Тим, що є, що стайне. <laughs>
Ні, не треба.
Та й мав бути, друзі, свіжак вчора або сьогодні. З того всього мій Михайлик побачив, що я не дуже щось себе добре почуваю.
Зачала хандрити.
Почала хандрити, як він любить казати. І каже, не буде свіжака, буде туди, коли ти будеш здорова. Та й таке.
А цю луцарку що будеш робити?
Косити?
Ну, то теж можна косити. Ти кусочок там докосив, там вже цвіте.
Треба буде. Ну нічого. Я її скошу і Ходи зі мною.
Жуля, ти хочеш йти у воду? Пішли, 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 гай, йдемо. Ходи. Ходи, Жуль. Гайди вперед.
Хлеб, хлеб.
Гайди. Жуль, ходи.
Хлеб, ходи.
На. Ходи сюди.
Ходи.
Ходи.
Вона не хоче, вона Джуля.
Тихо будь.
Джуля.
Жуль, на. Іди сюди. Іди сюди, собака. Ходи сюди. Я тебе нести не годна. Гайди з татом.
Ходи сюди.
Стій.
Ходи сюди, ти чудо моє.
Іди, та намочить тебе трохи на вечір.
Тихо будь.
Дивися, бо поховзнешся, уважай. Пасочок треба було брати, але ми щось не думали, що вода буде мала.
Ну, не думали, але думали. Ай. Не можна.
Ой, іду і я за вами трохи. Подивлюся, що ви тут будете. Ой, витворяти. Хай під низом трохи її намочи. Ноги на її відмочуться.
Ти собака моя.
О, такі у нас, друзі, справи. Купці, купці. Жулька довольна. А трошки її пошопортай, пошопортай, бо того, що цей зверху, бо того, що то шерсть груба, велика і воно не цей. О, завтра буде знову купальний день. Завтра неділечка свята. Дав би Бог спокою. Що тобі добре, ти так слухаєш? Жулясь. Добре. Я тікаю на гору, ще не пускай її. Я тікаю на гору, бо вона зараз буде бід... Не пускай її, кажу, бо зараз буде, зараз я буду ціла мокра. Ой. Гай, пускай.
Чекай.
Приближу трошки. Жуля, як тобі? Люкс? Люкс? Хай ще най покупає тебе трошки, гай ще трошки. Гай ще трошки. Гай все, пускай її, най вона відтрясається, бо то вечір, то вже прохладно.
Нічого не прохладно.
Кажу, випускай. Випускай її. Жуля.
Хоче йти?
Жуль, ходи. Дивіться, що вона не хоче йти, ну. Помий її лапки.
Дивись, як файно відстало, Джулечка. Але вона зараз як поріле, як побіжить.
Та нічого, але все рівно вже таких гонзеляк не буде, як було.
Другу дай лапку, тато помиє
Завтра буде у нас тут людей багато. Хай ходи, Жуля. Ходи. Все. Все. Ай, де на мене трясешся? Чудо. Гай ходи, Михайлику, ходи. Ти теж будеш сі трясти? <laughs> Дурне. Боже, яке воно, я не годна. Уважай, уважай. Дати руку? Ой, гайди, йди, гайди, йди, біжи. Біжи. Чисто як обскубана. <laughs> Добре. Боже, Боже. Та не ховайся. Най люди на тебе подивляться. Ой, Боже. Він такий щасливий, як я є вдома.
Дуже.
Він знає, що він мене видить на очі і спокійний за мене. Отака у нас любов. Таке у нас кохання. Коханий. <laughs> О, все, вже сікіш бо барабольку додому поніс. Все, друзі, до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па.